Оптимізму демократам напередодні виборів додали гарні новини з Детройта, столиці американської автоіндустрії. Компанія «Форд», другий за розміром автовиробник США, оголосила, що після років мільярдних збитків вже шостий квартал поспіль отримує прибутки. Завдяки цьому «Форд» може дозволити собі виплачувати борги. Вилазять з боргової ями і інші автовиробники Chrysler та General Motors, що є хорошою новиною для економіки країни та мільйонів американців. З подробицями Тетяна Ворожко.
Детройт, або як його називають Мотор Сіті, одне з найбільш постраждалих від економічної рецесії міст. Один з його мешканців, Чад Макс, залишив місто у пошуках роботи, але тепер повернувся.
I think everyone's pretty excited.
Всі у захопленні та чудовому настрої.
The mood here is great.
Три найбільші компанії-автовиробники General Motors, Ford та Chrysler оголосили про вкладення 2 мільярдів доларів у розширення виробничих потужностей у штаті Мічиган. А це означає, що багато з тих, хто втратив роботу в автоіндустрії, будуть найняті знову.
We've come through this horrible recession.
Страшна рецесія вже позаду. Ми інвестували у майбутнє.
We kept investing in the future.
Ми випускаємо машини, які люди хочуть і цінують.
We have the products that people really do want and value.
А тепер ми переходимо до стадії поступового зростання, що є гарною новиною для всіх.
And now we're switching over to a profitable growth mode, which is great for everybody.
Серед причин успіху – згоду профспілок зменшити свої вимоги щодо оплати праці, а також величезні податкові пільги, надані штатом.
I'm gratified that we are seeing the tail end of that recession, that we are seeing the auto industry rebound.
Я задоволена. Ми бачимо, що рецесія закінчується і автоіндустрія відроджується.
І попереду компанія «Форд» – єдиний з автовиробників, який не позичав грошей у держави. Його найбільш популярна серед покупців модель – легка вантажівка. Це означає відновлення економіки, бо цю машину купують здебільшого для роботи.
That we're seeing a gradual recovery of the economy.
Те, що ми бачимо, поступове відновлення економіки.
Утім, експерти застерігають, що оголошувати про повне відновлення автоіндустрії поки що зарано.
To say that it's back would indicate that sales this year would be about 16 million, when it looks like it's going to be somewhere around 11.4 million.
Аби так казати, треба продати в цьому році 16 мільйонів автомобілів, а компанії передбачають лише близько 11,5 мільйонів продажів.
So clearly there's a big differential there, and I don't think that's going to happen at least for a few more years, unfortunately.
На жаль, думаю, що цього не станеться протягом найближчих років.
Але Чад Макс цими підрахунками не переймається, у нього є робота.
I'm excited to be home and excited to have a job that I know I can stay here and have the stability with Ford Motor Company.
Я дуже радий мати роботу, де я знаю, працюватиму багато років. Я маю стабільність, працюючи на Форд. Це мій дім, і ми вже нікуди не їдемо, ми тут залишаємося.
This is it. This is home, and we're not going anywhere. We're here to stay.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.